Широкий складний пандус. Підніміть пандус за ручки і розмістіть поруч з перешкодою. Відкрийте фіксатор і розкрийте пандус. Підніміть пандус за ручки і покладіть його, щоб одна сторона повністю прилягала до краю виступаючої перешкоди. Щоб скласти пандус, підніміть його вертикально за ручки. Складіть його і закрийте за допомогою фіксатора. Перед тим, як переміщувати пандус, переконайтеся, що фіксатор надійно закрито. Піднімайте, опускайте та переносьте пандус тільки за допомогою ручки. Спеціальна поверхня пандусу, що запобігає ковзанню. Сітчаста конструкція пандусу зменшує вагу та поліпшує дренаж. Складний пандус. Доступний в трьох розмірах. Розкладіть пандус і розмістіть його на краю виступаючої перешкоди. Для того, щоб прибрати пандус, підніміть його і складіть. Піднімайте і переміщуйте пандус за допомогою ручки. Перфорована алюмінієва поверхня пандусу зменшує вагу та поліпшує дренаж. Текстурована алюмінієва частина пандусу, що розміщується на перешкоді. Спеціальна поверхня зі зворотної сторони пандусу запобігає ковзанню. Складний телескопічний пандус. Доступний в двох розмірах. Відкрийте пандус одним рухом і розмістіть його однією стороною на перешкоду. Відкрийте захисний фіксатор і витягніть телескопічну частину пандусу. Щоб прибрати пандус, складіть телескопічну частину і закрийте фіксатор. Підніміть пандус за допомогою ручок і складіть його. Перед тим, як переміщувати пандус, переконайтеся, що фіксатор надійно закрито. Переміщуйте пандус за допомогою ручки. Перфорована алюмінієва поверхня пандусу зменшує вагу та поліпшує дренаж. Текстурована алюмінієва частина пандусу, що прилягає до перешкоди, запобігає ковзанню. Телескопічний пандус – три секції. Доступний в двох розмірах. Підніміть пандус і витягніть телескопічну секцію. Покладіть пандус однією стороною на перешкоду. Переконайтеся, що він повністю прилягає до краю перешкоди. Щоб прибрати пандус, складіть телескопічну частину. Підніміть пандус за допомогою ручок і складіть його. Закріпіть фіксатор.
Використовуйте ручки для переміщення. Перфорована алюмінієва поверхня пандусу зменшує вагу та поліпшує дренаж. Текстурована алюмінієва частина пандусу, що розміщується на перешкоді. Спеціальне покриття пандусу запобігає ковзанню. Звичайний широкий пандус. Доступний в п'яти розмірах. Розкрийте пандус на зручній відстані від перешкоди. Покладіть пандус однією стороною на перешкоду. Переконайтеся, що він повністю прилягає до краю перешкоди. Щоб прибрати пандус, підніміть його і складіть. Фіксатор гарантує надійну фіксацію при переміщенні. Піднімайте і переносьте пандус тільки за допомогою ручок. Спеціальна поверхня запобігає ковзанню. Ребристий край поверхні, що прилягає до перешкоди. Легка вага, яку можна переносити за допомогою однієї ручки.